Доброго ранку! Якщо він добрий, так, Владиславчик? <clears throat> Хто вночі не спав?
Я не хочу спати.
Не хочу спати. Ну вже ж не хочу спати. А мама дуже хотіла спати. Тому, тому в обід ми сьогодні спати не будемо з тобою. Щоб ти трошки вирівняв свій сон, ляжемо вже в дев'ять годин вечора спати. Так що такі справи. Я зараз роблю собі сніданок, каву і будемо їхати в дитячу кімнату. Так, Владиславчик, хочеш? Точно хочеш?
Ні, я не їла.
Ні, я тобі не пропоную їжу, синочок. Я знаю, що ти поснідав. Ми їдемо в дитячу кімнату. Там на обід, можливо, картоплю фрі будеш, так? Що ще? Щось хочеш ще?
Так.
Поїдемо на візочку, на трамваї, щоб обратно, якщо що, ну, щоб ти міг або заснути все ж таки, якщо сильно захочеш, або просто доїдемо з тобою, пішки підемо, це достатньо далеко, доїдемо до ще майданчика на вулиці. Так що, я думаю, сьогодні день буде веселий у нас, не дивлячись на таку ніч. Кава. Я вчора, до речі, зробила собі манікюр. У мене е, оцей пальчик, я собі перерізала його не горизонтально, а вертикально разом з нігтем. І ще ножиком, знаєте, який м, такий ребристий. Це було дуже-дуже боляче, я вам просто не можу передати наскільки. Але якось заживає, потихеньку його так заматую. У мене на сьогодні ось такі бутерброди з ікрою, і не подумайте, це імітація ікри, і я думаю, що багато хто бачив, рекламують. Я купила, я повелась на цю бабу Дашу, мою улюблену, вона постійно на сніданки показувала ось цю ікру. Дуже дешево. Там п'ять е, коробочок таких було. Чорна, ну різна ікра, п'ять коробочок. З її промокодом ще якусь безкоштовно дали, щучу якусь. Я вам скажу так, знаєте, імітація ікри, вона е, непогана, краще, ніж в А Т Б, менше такого цього мівінного е, привкусу. Е, чорну можете не брати, вона мені не сподобалась. Е, непогана ось така е, червона кети, ось така ще червона, їх взагалі п'ять було, ми вже давно їмо. Е, цілий набір коштував всього там п'ятсот гривень. Я вам скажу, що надовго хватає, бо воно не сильно таке, знаєте, воно трошечки приторне, не сильно швидко їсться. На бутерброди те, що треба мазати. А, і оце крас ікра, а є ще якась ікринка, чи якось так називається. Мені здається, що це все один, одні й ті ж самі бочки. Ну, мені так здається, один і той же виробник, тому що вона і того, і того рекламує. Ну, якось так. Ну, непогано, правду, вірю в те, що вона снідає нею кожен ранок, бо вона непогана для сніданку, те, що треба. Це вони роблять, до речі, з імітації ікри з риби, самої риби. Це не желатин, нічого такого подібного, це саме з риби, витяжки з риби, щось таке.
Ну, виглядає, а вже ж так, знаєте, типу, дорого багато. <laughs> От, а насправді побалуватися іноді хочеться, знаєте, щось на хліб намазати. А такі намазки я не купую чогось, ці майонезні мені не подобаються останній е, час. Хочу ще АТБшну попробувати ікру. Я купляла червону, вона дуже така приторний смак, мівінний, прям типу риби. Рибного смаку в цій ікрі, до речі, немає взагалі мені. Ну, немає рибного смаку. А знаєте, таке, типу, щось, ну, імітація. От імітація — це слово, яке замінює просто все. Краще купити, знаєте що? О, краще е, цю, скажіть, краще, Владиславчик, печінку обсмажити з морквою і цибулькою, зробити паштет з печінки. Цим займусь, до речі, можливо, сьогодні. Не знаю. Юра поїхав, то я, скоріш за все, буду ці два дні їсти один суп. Щоб, не знаю, нічого не готувати, нічого не хочу. Тримай. Ви, до речі, бачили, які я наліпила планети Владиславчику? Прям ціла серія, дивіться. Це сонце. Я знаю, <laughs> що вас вже, напевно, бісить. Зараз ще всі знайти, а вже ж. Але я не знайду. Владиславчик, де твої планети всі будуть? Як ви зрозуміли, ось це сонце, ну, не хватило просто, там не дуже багато цього пластилину повітряного було. Але дитина довольна, грається, вона щось з землею, з цими материками трошки не вийшло, <laughs> але то таке, на, по пам'яті робила, знаєте. А я не подорожувала, тому так і видно, це помітно. Ось, як бачите, це у нас Меркурій, якщо не по Юпітер, Сатурн, Сатурн, це Сатурн, це Юпітер у нас. Марс, ну, от такі от планетки зробила, і класно те, що вони ще й стрибають, як м'ячики. Просто позасихав цей пластилін, взагалі можна ліпити все, що хочеш. У нас трошки змінились плани, зараз їде до нас бабуся. А, і, ну, щоб я одна не залишалася, щоб мені одній, одній сумно не було. Ми всі разом поїдемо потім в дитячу кімнату, там вип'ємо каву і потусимо разом. Приїде з ночівлею, тому буде весело.
Ні. А мені треба все. Вона мені, мені що воно закотілось.
Синій, синій, привіт!
Під.
Давно не бачились. Як твої справи?
Все добре.
Добре?
Так.
Ти не хворієш?
Так. Я дуже синій.
Ти дуже синій?
Так.
А червоний, що з тобою трапилось?
Мені дуже немає червоного, але дуже
А знаєш, чому немає червоного?
ось так.
Хлопчик Владік пальчиком вимазав тебе всього. Він просто хотів малювати.
Я хотіла на воду намалювати.
Буду ти малювати, але потім хочу намалювати воду.
Він намалював воду, вода стала червоною.
І ще тут це п'яше води. А це схоже на вулкан.
Угу.
Вона дуже, це дуже кав. Бо ти подивися, там гаряче.
Холодна кава вже.
Ні, хоче колона. Мама, що це за звук? Ні.
Це годинник.
Це годинник, воно робить другу музику. Ти бачиш, я заїду музику. Ві, ві, а. Ой.
Це у нас рольові ігри з кольорами.
Чекай.
Він дуже любить кольори також. Не, не тільки одні планети, та, а так кольори ще любить.
Чекай. Чекай. О, ой, я тримаю. О.
Не падай, не падай.
Ой, дивись. Це телефон, я забула телефон дивитись. Да, о, нічого це.
<laughs> Не встигла мама засняти. Приїхала в дитячу кімнату. Та, Владиславчик?
А я так.
Та, бабуся нас там чекає, працює в телефоні. Оце робота в телефоні, скрізь можна працювати, бачите?
Ой, це, це пісенька.
<laughs> Ми вже каву попили. Владик. От наша бабуся, Буся. Привіт! Де він там? Владик. Іди сюди.
О, привіт, Коля.
Привіт.
О, привіт, Коля.
Ми мені, ми мені, ви сюди забивай. <laughs> Малий так набігався. Зайшли в магазин вишиваночки брати малому, дивіться, сімсот вісімдесят вісім гривень, така блакитна. Є червона, дев'яносто, ну це маленька. Ми будемо брати на виріст. Є ось така, дев'ятсот гривень в колоски. Так, а є ще ось чорна. Чорна така тисячу, прям вона вишита, наче вручну. Дуже класна. вісімсот ось така є, сто двадцять два, сто двадцять. Ми вирішили взяти ось таку. Вона одна, сто десять, йому буде на виріст. От. Та й зараз, в принципі, непогано. По рукавам, якщо що, ми просто е, примітаємо так трошечки, буде спуск, та такий? От. Ну, прикольна ціна для такої приємна. Вона одна альон, сімсот п'ятдесят три гривні. Я візьму, так.
Треба ще чешки нам. Прямо-прямо, аж прямо-прямо. А сіра мені не подобається вишиванка, вона така.
Ні, вона блекла така.
Ага. Підемо ще гольфики подивлюсь. Як спіднички схожі на мої, але тут тканина не така масляна, бачите, і прям синтетикою блистить. І вартість тисяча гривень без однієї гривні. У мене шістсот зараз гривень, залишились на стегна сто, сто, сто десять, сто п'ятнадцять, ось так. Ну, до, ні, до ста десяти залишились. В залишках просто є багато, я їх дуже багато замовила, бо вони офігенні. І за шістсот гривень нікому не треба. <laughs> Така суконька. Дивись, мам, як постіль у бабушки була.
Да.
Вартість тисяча вісімсот. Ну, я реально не, ну, якби не з, з, з цим, з гімном це кажу, зрозуміли, а просто порівняння.
Да, це під, підклад.
Ну, я по, по нормалі.
Ну, це сто відсотків ха бе, але це да.
Трош, ні, трошечки є там примісь. Ну, слухай, тисяча вісімсот.
Але да.
Сорочка ось така, вона буде катишкуватися, тисяча чотириста гривень. От. Ну, вона класно виглядає все одно. Я такі сорочки люблю з ворсинками. Так, пальто це сподобалось, але хочу таке ж саме, тільки з цупкішої тканини, зрозуміли? Щоб воно товстіше було. Така тонесенька, прям взагалі, як светрик. Бачили б ви, як ми нагулялись і як я дуже сильно а, спішила, щоб все встигнути на пошту відправити. Ще з дівчинкою зустрілася. Катя, привіт, якщо дивишся, дуже приємно <laughs> мені. Сподіваюсь, тобі все підійшло і все сподобалось. От, і е, поки складала, е, ще відповідала на запити. Е, так що, знаєте, мало того, що цілий день ми прогуляли, і ще продуктивний вечір у мене получився. Е, сьогодні запустили, давно не було, шлюхед. От, кажуть, що може бути і обстріл вночі. Мама приїхала, ми без Юрки, страшно буде, ну будемо дивитися. Скоріше за все, я вже зразу постелю в коридорі, от, щоб все зразу просто перейти і все, і не бігати, нічого не нести вночі. Якось так. А зараз повечеряємо ми, значить, з'їли по шаурмі. Такі невеличкі, знаєте, дуже хочеться сильно пити. І зря, що ми її з'їли. За цілий день я шаурму з'їла, окрім тих бутербродів. А, бо вдома і суп гороховий смачнющий, ну, настояний він ще смачніше буде, <laughs> але Але треба буде його швидко доїдати. Вії, щоб ви розуміли, настільки в мене виросли, що вони цепляються і за нижні, і якось перекручуються, що мені постійно хочеться поправити їх. От треба вже зупинятися і не мазюкати нічого, бо дуже сильно вони вже за день так трошки опали, а коли тільки нафарбувала, то прям дуже сильно а, вони так навіть заважали. Ось. А зараз дивлюся, що можна новенького завести в магазин. Чесно, я вам скажу, ну, вибір є, а вже ж, але багато що мені саме не подобається, не по моєму смаку, а те, що е, не по моєму смаку, я не можу продавати, тому що як можна продавати річ, яка тобі не подобається? Ну, якось так. От. Багато що дуже сильно подорожчала е, оптова ціна. Тобто, якщо в розницю продавати, то річ буде від двох тисяч гривень. Я не хочу такий сегмент, так, може парочку одиниць чогось там, так, але щоб все одно воно якось стабільно в мене було до двох тисяч гривень. Ем, так, зараз буду щось шукати цікаве і дуже хочу джинси завести, але я попадаю на маленькі розміри, точніше, все продаю, мінімалка залишається, маленькі розміри. І рахуйте, що я просто, ну, просто впусту їх продаю. Те, що залишається, це якраз той мій заробіток з однієї ростовки, зрозуміли? І вони просто висять у мене. <laughs> Коротше, не знаю, хочеться дуже сильно спідничку якусь собі, собі ж, звісно, одну залишити, а інше продати. От, буду щось шукати, думати. Так що так, на це дуже багато часу треба. Я в А Т Б купила ем... <laughs> не персики, нектарин. От де б не купляла, саме в А Т Б самий смачний нектарин. Прям дуже мені подобається. Не знаю, як в цей раз, бо якісь нові коробки були. Я думаю, буде теж непогані. дев'яносто дев'ять гривень, якщо не помиляюсь, кілограм. Мама ще е, пригостила, привезла ось такі помідори. Подивіться, яка краса. Домашні, та, помідорки прям. Давно я такого не бачила, якщо чесно, дуже смачні, впевнена в цьому.
Дивися ти.
А що там? Насі... А, ну так.
Насіннячко.
Та тут багато ріжеш, слухай.
Ну, не бачиш, прям, ну, село-село.
<laughs> Да.
А ну, спробуй.
Та. Угу. М. Дуже солодке. Дівчинка просила показати на відео порошок, який я казала, так? Оцей кисневий відбілювач в Аврорі продається, концентрирований та універсальний. О, його часто беру від, просто, ну, від усього. І зараз покажу, порошок купила, ой, в цьому, в Єві, недорого і працює непогано. Ось таке, думаю, багато хто таким користується. Так?
О, Грюнвальд, да?
Та, класний. Пахне класно, прання робить, ну, все, плями все видаляє. Так, пере, перете, перете.
А ще ось така пудра, прям робіть скрін, тому що я от в телеграм-каналі у себе ділилась. Мама привезла, купила собі, і мені це просто на запас, у нас ще є Catrice Soft Glam Filter Powder. Вона неймовірна. Це просто, знаєте, от, ем, на тон, як фініш, м, замість пудри. Я пудру взагалі, крім, крім цієї, не користуюсь. От, і вона така і підсвічує, і перекриває наче недоліки. І якщо є зморшки, теж вона дуже гарно підходить. От реально як фільтр. Ем, хто бажає, десь в Єві, так? В Єві ж вона продається пудра там. Дуже класно. нуль десять написано, але вона одна, наче така. Так, я буду закінчувати влог. Ми, до речі, купили ось такі чешечки Владиславчику, подивіться. Манюсінькі такі, гарнюсінькі взагалі. Шкіра. Вартість, е, триста тридцять три гривні. Розмір шістнадцять і п'ять сантиметрів Владиславчика. От. Ну, ще не міряла, вони якось так ще туговато, ну, вони такі з запасом ідуть, а с-, одягаються самі по собі туговатенько. На, е, теплу шкарпеточку, я думаю, що буде важко одягнути. Не знаю взагалі, хто їх придумав. Ну, типу, нащо зараз їх використовувати, може, може щось інше. <laughs> От, ну, ці чешки, вони такі.
Ой, тут.
Що це?
Ради Бога.
Тривога. Почалося? Нічого страшного, синочок. Давай, виходь звідси, підемо лягати спадки.
Я не буду.
Всім кажи пока-пока, ставте лайк і підписку.
Пока-пока. Чай приписку. Підписка. Лайк.
Лайк. Всім гарного на...
Підписка.
Всім гарного настрою, так?
Сідай на свою.
<laughs> Бувай!
Бувай.